Доброго ранку! Дітки, подивіться, хто це у мене? Це сороконіжка. Вона завітала до нас в гості, бо їй дуже потрібна наша допомога. У неї зовсім немає друзів. Я впевнена, що у кожного з вас є друзі, а у нашої сороконіжки немає. Давайте допоможемо та зліпимо їй багато друзів.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. І знову жовтий лист від осіні сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він барив.
Ось така гарна сороконіжка вийшла у мене. І ми будемо чекати на ваші роботи. Тож я з вами прощаюсь, до побачення!